Шалом? Ти мені? Так. Маю питання до тебе. До мене? У мене небагато відповідей. Але слухаю. Ти хочеш зцілитися? Хто ти? Відповім пізніше. Але я поставив запитання. Ти віднесеш мене у воду? То що? Пане, ніхто не хоче занести мене у воду. Коли вона бурлить, а коли я підповзаю, інші стрибають туди поперед мене? Поглянь на мене. Я на це тебе спитав. Я не питаю, хто тобі допомагає чи не допомагає. Тобі не треба купальня. Тобі лише потрібен я. То що? Ти хочеш зцілитися. то ходімо, вставай, візьми ложе своє і ходімо. <риклад> То чесно, сміло Бог бачить все, він поруч з нами, Він захистить і дасть нам силу